Ой, росла собі смерічка, та й пухнасті віти мала, де бігла у горах річка, навкруги всіх чарувала. Ой, смереко, ой, смерічко, красуне вічнозелена, вдень і в зоряну нічку усміхаєшся до мене. Цвіт твій, шишечки червоні, стигли, зерно розсипали, вітер розносив проворно, в щасті діти підростали. Ти на пагорбах, у зворах, над потоками і річкою. Всі цінують тебе в горах, любуються зелень смирічкою. Довго тішилися люди, гілля навіть не рубали. Прилетів вітер приблуда, вирвав з коренем, упала. Пожовтіла швидко хвоя, всохла ніжна серцевина. Не запитуй, звідки й хто я, і де є моя родина. Вийду вгору на вершину, ніби в небо лину. У степу свою стежину топчу ще з дитини. Поміж горами й степами плекаю свою долю. Гори в тата, степ у мами, а я Бога молю, щоб дав сили не всихати, стежину ще топтати, як степ мами, так Карпати, любити й шанувати.